У нас були гори, у нас були крила, літати би, але війною накрило, ти бачиш, тримаючи небо у серці, спускаються з гір едельвейси. Як свічки у церкві, палаючі хати, розтрощені долі волають про плату ми тих, хто наш світ прирікає до страти, йдемо штурмувати. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати.
Козак Систем, Марта Лепчей і Друга ріка. В Івано-Франківську відбувся благодійний концерт у рамках туру «Нескорені». Рок-артисти України об'єдналися, аби придбати еф пі ві-дрони для Збройних сил України. У репертуарі виконавців пісні про любов, війну та силу українського народу.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, а Бога жива душа. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Люди дуже, дуже добре реагують на не тільки на музику, а й на ті слова, які ми доносимо зі сцени. Слова про рух опору Російської імперії, про залучення кожної людини до цього руху опору, про елементарні знання про війну, про те, що нам е, з цією війною жити дуже довго, і найважливіше не очікувати, що цю війну переможе хтось за тебе, а включатись. Включатись кожному, навіть якщо він сьогодні не має чи змоги, чи можливості взяти до рук зброю, ворога можна знищувати опосередковано, допомагаючи тим, хто знищує. Як? Це теж ми пояснюємо. Обов'язково граючи в тому чи іншому обласному центрі, намагаємось перед тим заїхати в госпіталь для того, щоб Зробити жест поваги тим, хто сьогодні отримав важкі поранення і, на жаль, знаходиться в такому певному психологічному стресі або в підвішеному стані, коли назад на війну він вернутися не може в силу важких поранень, а що його чекає в мирному житті, він теж поки що зрозуміти не може, тому що дуже важко хлопцеві, умовно, в двадцять один рік а, змиритися з думкою, що він завтра буде жити, не маючи, наприклад, однієї руки або однієї ноги. Це болюча тема, і суспільство має на неї реагувати. Емпатія, взагалі, це те, що нас врятує, українців, сьогодні. Не має бути ніяких забутих воїнів. Ми дуже любимо гасла. Наприклад, герої не вмирають. Це чомусь улюблене гасло, натомість я би його все-таки перефразував в те, що герої гинуть на полі бою, і, і дуже важко знайти їм заміну. Тому ті, хто сьогодні в госпіталях, вони можуть відновитися, але для того, щоб вони швидше відновилися, вони мають відчувати любов і повагу від тих, заради кого вони віддали своє здоров'я.
Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани. Я єдине прошу, попрошу тебе,
Хай всі наші не будуть забутими.
а ми тут, поки дихаємо рівно.
Все стабільно, плюс, плюс.
Вперше тур «Нескорені» відбувся минулого року з ініціативи співачки Марти Лепчей. Тоді усі кошти з проданих квитків направили на закупівлю сучасних протезів для військових.
Нам вдалося е, запротезувати дванадцятьох бійців. Е, одинадцятьох ми е, протезували в кожному місті, де в нас був концерт. І дванадцятого бійця ми допомогли дванадцятому бійцю, спрямувавши кошти від мого і пі-альбому «Разом Нескорені» на його реабілітацію. Хлопці вже на протезах, вони вже звикли до, призвичаїлися до нових реалій, і насправді вони дуже класні, вони дуже позитивні, вони, ну, справді від них заряджаєшся більше, аніж від звичайних людей, які десь, можливо, не цінують те, що вони мають. Ми повинні робити все для того, щоб підтримувати дух, шанувати наших героїв. Ну і, звісно, завжди про них пам'ятати. Нам робить своє і місце наше тут. Так було, Це все твоє і буде. Не забувай, куди веде твоя дорога. Не забувай, що є насправді перемога. За небо краєм нас чекає наша доля. Ніколи чуєш, хто ти є, не забувай.
У дві тисячі двадцять четвертому році артисти поставили перед собою нову ціль – сто відсотків з коштів за квитки від концертів витратять на ударні еф пі ві-дрони для оборонців України.
Ми хочемо, щоб такий розхідний матеріал а, був у хлопців постійно. Тому ми вирішили зробити саме на цьому акцент в цьому турі. Ми вже частину передали. Поки не можу назвати кількості, але передали ми третій штурмовій бригаді. Ну, якщо я не помиляюся, то сотню.
Марта Лепчей виконала пісні зі свого дебютного альбому «Народжена в серпні» про відвагу воїнів та внутрішній вогонь кожного з нас. У фіналі концерту «Друга ріка» – один із тих гуртів, хто заснував та розвивав україномовну музику.
Ти бачив, як заходить сонце? Чи ти коли-небудь бачив, як сідає сонце? Чи ти чув, як літають пчоли? Чи ти коли-небудь чув, як літають бджоли? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні.
Погодитись на участь одразу роздирала кілька протиріч. З одного боку, я розумів, що потрібно, тому що ми збираємо на еф пі ві-дрони. З іншого боку, я не вірив в те, що можемо зібрати публіку, бо вважав, що в так званій солянці важче зібрати, ніж тур, яку, ну, монотур якогось одного артиста. Це, цей фестивальний тур для мене ну, вбачався економічно <laughs> не, не, невигідним. І я помилявся, тому що ми бачимо аншлаги. І я щасливий від того, що ці аншлаги є, тому що ми розуміємо, що е, ми максимально е, зберемо на дрони, тобто конверсія там потужна, максимальна, бо це аншлаги. Ми рятуємо себе, ми рятуємо свою країну. Таким чином і в такий спосіб, як ми це можемо робити.
Остання мить вже не болить, лиш розриває на шматки. Холодна ніч, холодний день. Остання мить вже не болить, лиш розриває на шматки. Холодна ніч, холодний день.
Учасники цьогорічного благодійного туру «Нескорені» загалом відвідають десять українських міст. Фінальний виступ відбудеться двадцять третього серпня у Києві.